Усім привіт, друзі! двадцять перше жовтня вже двадцять п'ятого року, друзі. Ось ошибка разом зі мною. Тайсон разом зі мною, десь там бігає Масянчик. О, сонечко вже виходить. А то, друзі, такі хмари, прям капець якийсь. Ну, у нас в Кривому Розі, друзі, дощ майже кожен день, просто моросить. Не такий прям дощ-дощ, а таке моросня. Е, воно, погляньте, яка хмара чорна. І все небо воно чорне, прям чорне, чорне, чорне. Чи то буде дощ, чи то просто такі хмари, але час від часу такого сонечко виходить, дуже тепленько. Отаково мені наразі, якщо чесно, друзі, трохи навіть і жарко, бо ну, ну, така от температура, то дуже холодно, то дуже тепло, хочу на градусник. А, друзі, ні. чотирнадцять, плюс чотирнадцять, тут не, не така прям і теплота, скажімо так. Воно, погляньте, ого, хмари які. Дуже гарно, до, до речі, мені, мені подобається таке дивитися. Е, і, до речі, друзі, сьогодні позривала я вже е, солодкий перець, той, який іменно великий, а малесенький я залишила ще. Ну, а може і достигнуть, чи достигнуть вони, чи не достигнуть. Ну, надіюся, що достигнуть. Бо, ну, хочеться, щоб все-таки вони були більшенькими. Ну, толку мені зривати оце отаку мілюзгу. Ну, що я буду з ним робити? Ті хоч поначиняю або поріжу, може, в морозилку закину. І, друзі, до речі, є і такі екземпляри. О, сирен, сирена. От задовбали вони нас уже з цими, з цими напастями, коли воно все закінчиться вже. Друзі, дуже хочу подякувати та низько вклонитися нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю. Дійсно, такий тяжкий час. Дуже тяжкий час, але, друзі, тримаємося. Все буде добре, все одно ми переможемо. Україна, це ми, українці, ми такі сильні, ми дуже сильні. І духом, і, і взагалі, ми дуже-дуже сильні. Так, просили мене розказати про ці троянди, які я висаджувала ще того літа. Не цього літа, а того. Друзі, в цей, на цю зиму я вже їх вкривати не буду. Що цей кущик відквітнув, що цей кущик відквітнув, цей ще досі квітне. Але оці іменно кущики, три куща трояндочок, я вже вкривати на зиму не буду. Вони вже будуть перезимовувати самі по собі. Е, лише хочу показати, які я буду вкривати. На цьому боці я висаджувала декілька кущиків білої троянди, але прижилося тільки ось раз, І два. Чому, друзі? Це я експериментувала. Я на початку десь з тиждень вони були в мене накриті пляшечками, це я теж влітку висаджувала чубучками. Але потім я познімала, і вони зростали так просто на сонці. Тут не дуже палить, бо тут абрикоса, тут е, близько вишня, це воно вже листя поопадало, бачите, а то воно тут був такий полутіньочок. І, ну, я вважала, що без пляшечок вони добре так само приймуться. Але, на жаль, чи дев'ять, чи сім чубучків я висаджувала, але тільки два прижилися, але без пляшечок. І я вважаю, це, це моє бачення, напишіть, як ви це бачите. Вони будуть найвитриваліші, бо вони витримали оце паляще сонце в цьому році, оці хвороби, оцих шкідників, що в цьому році було купа просто неймовірна. Тут, до речі, воно у мене полуниця зростає, це в мене тут все гірчичкою засіяно, ну, де-не-де ось така лобода, чи що воно там зростає, ну, то таке діло. Е, до речі, тут все добре з полуницею, е, все, все добре. І оці іменно кущики я буду зачиняти на зиму, це ще, ще зарано, десь, може, у кінці слідучого місяця, листопада, е, всередині, може, в кінці слідучого місяця я буду вкорінювати там декілька сортів трояндочок, і ці буду разом з тими зачиняти під пляшечками. Не, не буду відкручувати оту саму пробочку, а повністю буду зачиняти, і все, пластиковими пляшечками двох чи півтора літрових, просто донце я вирізаю і зачиняю. Кришечка тут буде зачинена, тобто повітря не буде сюди допускатися. Лише буду відчиняти потім навесні, коли я буду е, і оці чубучки іменно відчиняти. А так, в принципі, воно так добре і перезимує. І, до речі, друзі, отут в мене полуниця в цьому році вікат і купчиха дуже сильно хворіли. Ну, я так розумію, друзі, бо багатьох питала, це, скоріше за все, не хвороба була, а оце наше ем, щось, щось звідтіля. Або таке паляще сонце щось із променями його, або викиди, або хто його знає, що воно таке. Але наразі полуниця, друзі, просто ідеальна. Порозросталося, все добре, все класно. В принципі, я в цьому році зібрала добрий врожай. Але потім, як почало сонце палити, вона, ну, чогось їй капець думала настав, а вона вся воно пооживала, все добре. Але я їй все одно засіяла гірчицю. Друзі, по полуниці я не буду торкати гірчицю. Вона так само при перших заморозках, таких більше п'яти, більше ніж мінус п'ять, вона ляже і буде віддавати свої макро- і мікроелементи то отуди до полунички. То хай воно так і зростає. Воно.
Чудо моє. Травичку якусь собі вибирає, їсть, друзі. До речі, в кожному відео мене питають, чого ви ваш Тайсон їсть траву. Друзі, усі собачки, так само, як і котики, їдять травичку, бо вони лижуться, і в них шерсть. І для того, щоб шерсть якось виходила, буває, вона там забивається, вони їдять травичку і потім відригують так само, як і котики. Собаки такі самі, вони, ну, Тайсон дуже шукає усіляку травичку, він знає, яку йому треба. Це не то, що там я пішла нарвала. Друзі, дуже багато коментарів по поводу, навіть на Viber мені пишуть по поводу цього горіха. Всі мене просять, будь ласочка, не зрізайте сама горіх, не прибирайте. Пишуть, що типа е, горіх, е, коли я лічно його вирішила сама прибирати, якщо я сама його буду прибирати, то він може забрати із, ну, в общем, типа, когось із моєї родини із собою. Ну, не знаю, наскільки це правда. Я не дуже, друзі, по цим. Я не ходжу по церквам, по монастирям. Вибачте, в мене боженька, оно, оно там він, боженька є. Я в будь-який момент можу щось попросити або подякувати. Я така людина. Я не вірю в тих бабок, дідок, екстрасенсів, всяких астрологів. Ото все для мене то бред сивої кобили. Вибачте, хто довіряє, хто вірить. Ну, друзі, в кожному своє. Я вірю того, тому, чого я бачу. Все. Все, не пишіть мені більше по цьому поводу, цих бабок, дідок, я по ним не ходжу, друзі. Але, ну, так от до цього я якось, вибачте, прислухаюся, прислухатися хочу, бо в мене діти воєнні, синочки, дочечка. Наразі такий час. Дуже, от мені дуже щось по цьому поводу стало стрьомно, якщо чесно. То мені написали, що ви ліпше найміть когось, щоб чужа людина, яка не відноситься до родини, щоб прибирала цей горіх, тоді він, ну, не коснеться, типа, моєї, не, не коснеться тої людини сім'ї і не коснеться моєї сім'ї. Ну, тобто просто чужа людина його прибере. Ну, то от кого я і вирішила, знаю, яку людину попрошу. В общем, буде час, будемо прибирати його все одно. Бо він, ну, він хворіє, він вже старенький, він мені не потрібен. Всередині дуже багато пустот, я дивилася, то його треба прибирати обов'язково. Друзі, готую собачкам і безхатнім, і своєму Тайсону, і котикам. Отаку кашу, тут рис, пшенична крупа. І це отакими кусочками. Попросили мене показати, як воно виглядає, коли вариться. Ото, типа, як корм для тварин, що я купувала. Отаково, бачите, в ковбасках. Це в магазині я купляла цей м'ясний м'ясокомбінат. Отаково воно виглядає. Аромат, звісно, стоїть такий, дай Боже, скажімо так, але це в мене в літній кухні, то я не переживаю. Воно звариться і остигне, та піду, сходю, погодую безхатніх твариночок.
І тут в літній кухні, друзі, в мене долежується часник Любаша, той, що я купувала на посадку. Ще рано, друзі, може в кінці цього місяця, може на початку листопада буду висаджувати. І я, погляньте, я держу його в голівках, я не розподіляю на зубочки. Моя бабуся, коли висаджувала, вона казала, треба розподіляти на зубочки іменно в той день, коли садить. Не знаю, по якій причині, друзі, може хтось знає, напишіть, будь ласочка. У мене, як оце вона мені казала, так він і буде лежати. І тут теж лежить оця кущовка цибулька, до посадки теж долежується. А гібриди ті в мене в хаті на підвіконні стоять, накриті, вони туди сонячні проміні не попадають. Курочки, друзі, до речі, їдять воно. Постійно їм підкидаю, гірчицю ріжу. Я вершочки зрізаю, її в мене багато в городі, вони воно ласують, несуться на ура, воно і купаються в ваганах, в мене там попіл і пісок. Але, друзі, застерігаю вас, будь ласочка, будьте уважні. Якщо ви побачили, що тільки-тільки якісь проблеми з курочками, вони дуже себе там викльовують, щось вишукують, якісь там шкідники в них, не чекайте, що попіл із піском прям вилікує. Ні, він не вилікує, він профілактику дає. Але не завжди він і профілактично захищає. Треба час від часу використовувати все-таки якісь хімічні препарати. Бо бачите, я тільки-тільки ми починаємо вичухуватись від пухопероїда. Це така зараза, це не кліщ, це не блохи, які на раз, два, три виводяться. Цього довбаного пухопероїда я виводжу ось у усе літо ми бризкали, бризкали, бризкали. То будьте уважні, друзі. Друзі, погляньте, яка в мене капуста вийшла. Це ту, що я квасила у власному сокові. Вже на п'ятий день вона заквасилась. Погляньте, як вона добре виглядає. Ось біленька, дуже хрустка. Зараз спробую. М-м-м. За п'ять днів виквасилась, друзі. Тут дуже багато власного соку. І, до речі, я у десятилітровому відеречку квасила, але в мене освободилося дві трилітрові банки, я переклала сюди. Попередньо я їх не стерилізувала, я просто помила із харчовою содою. І поприбирала зернятка гіркої чорного перцю, коріандру і лавровий лист. Все, в мене тут ось капусточка з морковкою. Зараз позачиняю кришечками пластиковими і поставлю у погріб, друзі. А це, друзі, в мене капуста, яку я квасила з буряком. Теж на п'ятий день ось вона вже заквасилася. Прибираю тарілочку.
Не буду звідсіля нічого прибирати, лише зачиню отакою кришечкою від відеречка і теж поставлю до погріба. Оце отакий бурячок з неї, він теж їстівний. Ці всі мої квашення, вони йдуть без оцту, це квашене, друзі, вони дуже корисні для організму. І погляньте, яка вона гарна, ця капуста. Вона вже, бачите, отакого рожевого кольору. Вона не буде прям чисто такою червоною, бо це не маринована. Якби тут був оцет, то вона була б дуже червоною. Але це ми квасили, це без оцту. Вона буде отакого кольору. Ось, о, друзі. Але вона закваситься і буде отаким кольором аж десь на третій, а може й на четвертий день. А то перший, другий день вона білого все одно кольору, не лякайтеся, друзі, вона потім закраситься. М-м-м. Боже, друзі, яка вкуснятина. М-м-м. Але, якщо чесно, я не люблю такого їсти зразу. Мені хочеться, щоб вона ще постояла у холоді. Як казала мені бабуся, треба, щоб вона сорок днів постояла ще в холоді. Ну, то вона буде дуже ферментована, прям дуже-дуже корисна. Ну, друзі, я не можу дочекатися стільки. Хай постоє хоча б з тиждень. Ой, навіть ось зараз не можу дочекатися. М-м-м. Погляньте, яка вона. Кажуть на неї пелюстка. Кажуть на неї по-грузинськи. Моя бабуся, моя мама завжди казала, квашена капуста з буряком. Ото я так казала, кажу, і наразі їм ось так. М-м. М-м. Боже, яка вкуснятина. Друзі, є в мене рецепти цієї капусти і тої, і тої. Будь ласочка, користуйтеся. Капець, яка вкуснятина. Оцю капусту навіть, о, осада з'явилася. Можна їсти просто так. Навіть без нічого. Вона дуже смачнюча, прям, ну, дуже смачна. М. Ой, капець, клас. А, до речі, друзі, ви помітили, вже тут немає клейонки. Вона відслужила мені три сезони. Це я купувала оцю клейонку в магазині Тада саму-саму дешеву. І оце три роки вона відслужила. І погляньте, на третій рік, ось вона вже отак от тріскається. І ця дуже вітром її потягала, вона кусками там розліталася, просто її прибрала та й все. Цю ще трохи вона полежить, потім я її згребу і на смітник викину. А на слідучу весну вже куплю нову. Ну, я вважаю, що за таку ціну, там я за копійки цю клейонку купувала. В Тада, до речі, і наразі дуже дешева клейонка є. Ну, то я на слідучий рік куплю саму найдешевшу. На три роки Мені тут на дворі коперсатися, мені буде, мені буде дуже добре. До речі, друзі, капуста в мене квасилася у мене в кімнаті, в мене там обігрівач вімкнутий при температурі двадцять два — двадцять чотири градуси. Я підтримувала температуру, щоб вона швидше заквасилась, та й я люблю тепло. Е, наразі фасую насіння, то я майже постійно в кімнаті в себе знаходжуся, то, ну, ну, люблю, щоб було тепленько. Але, ну, погляньте, як теплесенько все вийшло сонечко. Ого! От які, які хмари, погляньте, капець, ого, нічого собі. Ну, у нас часто таке оце у Кривому Розі, от іменно наразі, блін, оце, оце, оце зараз. Чому влітку не йшли стільки дощів? Чому влітку такого пекло? А зараз майже, дійсно, майже кожну ніч і кожен день воно щось ото крапає, крапає. Що воно крапає? Ну, в принципі, треба, друзі, бо дерева повинні напитися дуже сильно водички, щоб вони добре перезимували. Дуже багато дерев у нас повисихало у Кривому Розі. Ну, і в лісі дуже багато дерев повисихало, і там, де ми ходимо з Тайсоном гулять, просто там, ну, там, де було багато дерев, їх наразі дуже багато, що вони наполовину або й повністю повисихали. Це дуже погано. Друзі, оцю гарну трояндочку я буду в цьому році розмножувати. Хочу багато то його її порозмножувати, бо я дивлюся, що іменно цей сорт, не знаю, що це за сорт, вона не така хвороблива, як усі інші. То я хочу її розмножити, і вона дуже добре приймається, майже сто процентів, майже кожен чубучок, черенок приймається, то хочу її порозсаджувати от всюди, всюди, всюди. Бо я дивлюся, що у нас спека вже неможлива, клімат змінюється, хризантеми не витримують такої дуже спеки, то я ліпше отут понасаджую багато трояндочок. І, до речі, друзі, октябринки, сентябринки ось оквітнуть, дуже багато бджолок літає, прям ну дуже багато бджолок. І хризантеми, бачите, вони не такі великі, як у минулому році, бо дуже була спека. Навіть оці жовті, погляньте, вони були майже ну, в два рази більше у минулому році. В цьому разі отакі в цьому році. Ну, така трояндочка, ой, хризантема. Хоча, ну, дуже багато їх і повисихало. І ось грушка та, що все хвилюються мої підписники за цю грушу, що дуже багато я залишила тут плодів, що вона майже вся, всі гілки були на, ну, долі. Друзі, все добре, воно попідіймалося гілочки, все добре, все я познімала грушки і, і все добре, вона воно зростає надалі. І з цього боку клумбочка отака гарна, отакі Темненькі хризантемки вже порозквітали, жовтенькі хризантемки, отакі гарні, це більш раніші. Трояндочка вона червона, трояндочок тут усе фіолетова, рожеві вже дуже гарні поставали. Ну, то хай квітнуть, друзі, але все одно буду черенкувати, що троянди, подивлюся, може, що оцю фіолетову буду, якщо тут залишаться квіточки, то буду черенкувати, щоб на слідуючий рік ще багато-багато порозсаджувати, щоб у нас було гарно, щоб був гарний дійсно квітничок. Питають мене, мене, коли я буду обрізати виноград. Друзі, ще рано його обрізати. У мене, допустим, ще, ще досі виноград ось зростає, хай, хай доспіває, щось ще потрохи достигає. То туди далі, друзі, дуже багато у мене ще на цьому кущі. І цей кущик, друзі, я ось лозу прикопувала. Он у мене там великий кущик вже за це, за цей час. І наприкінці листопада я оцю іменно гілочку, що маточна від куща великого, я її коло землі зріжу, підійму сюди, хай вона зростає надалі. А тут вже буде кущик цього іменно виноградика великого, великі бубочки. Не знаю, що це за сорт, ну бачите, він такий великий, такі бубочки, прям великі, рожеві, солодкі. І він піде отсюди, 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 буде тако гарно. І тут, до речі, до речі, в мене ще, друзі, більш жовте листя, але все одно теж дуже зарано. У мене теж ось ще оцький кишмиш Юпітер ще досі з пасинків ось плодоносить, де-не-де, але все одно воно є, воно все одно ще щось, ще щось достигає, то хай стигне, друзі, щось будемо ще їсти. Хай, хай може, діточки мої приїдуть, чекаю дуже, ну, не знаю, чи приїдуть, чи відпустять їх, чи не відпустять. Персик отакого виглядає, друзі. Е, е, слідуюче відео, скоріше за все, покажу вам, коли і як висаджувати з кісточок персик, щоб було отака деревина. Це в мене теж із кісточок, друзі. Оце вам обов'язково розкажу, бо там декілька нюансів є. Якщо їх на них не зважати, то не буде він іменно здоровий, такий, який він із кісточки. Знову сонце заховалося, вітерець якийсь піднявся непонятний. Так, хочу глянути, температура п'ятнадцять-шістнадцять градусів, друзі. Ну, то, о, ось чудо. Ти, Варфоломей, Варфоломей, шипучка моя. Ви бачите, яке воно вже, ось яка вона вже велика. Зараз підемо до хатки. Поставлю, хай кашка собачкам остигає. Коли остигне, піду годувати. Друзі, дуже дякую, хто нам кидає гроші на карту. Карта під відео, під кожним відео. Я годую безхатніх собачок і кішечок, де тільки кого бачу. Дуже вам усім дякую за підтримку. Дуже вас люблю, ціную, поважаю. Дуже-дуже дякую. Друзі, у нас, до речі, більше ста підписників вже. Дякую вам, дякую, люблю вас, ціную. Слава Україні!
Слава Україні, друзі! Низький уклін та велике дякую нашим добрим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім щастить, миру, добра, тепла і теплого та ясного сонечку. Хоча й хмари такі, але все одно сонечко вийде і буде все добре.